Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших.
А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Потяг у Карпати.
Юху! Нарешті нові пригоди!
Як добре, що друзі взяли нас із собою.
Це тому, що у мандрівці з нами веселіше.
О 12:00 з першої колії відходить потяг 9 з сполученням Київ-Ворохта. О 12:00 з першої колії відходить потяг 9 з сполученням Київ-Ворохта.
Нічого не зрозуміла.
А я зміг розчути слово потяг і номер 9.
А я розчув слово «Ворохта», десь чув, що це таке українське селище.
Зате я запам'ятала мелодію. Тяряп-ляп-ляп-ляп.
А я почула все. Він сказав, що з першої колії відходить потяг номер 9 Київ-Ворохта і відправлення о 12:00.
Вау, Жуж, яка ти молодчинка!
Бо у мене є суперсила уважності та слуху.
Що сталося?
Де наші мама і тато?
Ми загубили їх.
Усе буде добре, не хвилюйтесь. Ми точно знайдемо ваших батьків. Жуж, що робити, коли заблукав?
<clears throat> Для початку треба зупинитись там, де заблукав.
Це ми вже зробили.
А ще треба пам'ятати, як звати батьків і їхні номери телефонів.
О, у нас вони є. Отут.
Чудово! А отам я бачу працівницю залізниці. Вона допоможе подзвонити. Угу.
Дітки, ми так перелякались і шукали вас. Ха-ха!
Тато!
Тату, мамо! Які ви молодці, що не розгубилися та підійшли сюди. Тримайте нас міцніше за руку.
Як добре, що всі знайшлися, бо я так розхвилювалася, що забула нашу адресу.
Вулиця Літня.
Точно. А номер? Номер 1? Правильно, Бринь. Треба нам це завчити на отакий от випадок. Щасти. Ох, скільки можна їхати?
Бринь, ти чого?
Я вже не можу. Мені нудно.
А-ха-ха. А-ха-ха. О-о-о! О-о-о! Бринь, ми всі втомилися, бо потяг у Карпати їде дуже довго. Відстань до Карпат звідси, де ми, становить 808 кілометрів. Це їхати стільки часу, скільки ми спимо вночі.
Але якщо проявити суперсилу терпіння, то ми побачимо справжню красу. Не хочу і не можу чекати.
Фух. О? Бринь, ти в нас така активна і енергійна, а я якраз придумав, як нам їхати веселіше. До того ж, діти з батьками побігли до своїх друзів в інше купе. Пограємо в гру. По черзі називатимемо щось приємне, що нас очікує після приїзду. От що ми вже знаємо про Карпати?
Я знаю, що Карпатські гори такі великі, що їх можна побачити не тільки в Україні, але й в інших країнах по сусідству. У Польщі, Австрії, Угорщині, Словаччині, Румунії, Сербії та Чехії.
А я знаю, що найвища гора українських Карпат – це Говерла. Її висота 2061 метр. Це як 20 футбольних стадіонів.
А ще там можна побачити багато овечок.
От, бачиш, як цікаво. А я ще згадав одну гру. Для цього треба уявити себе котом, який щойно прокинувся. Давайте на 1, 2, 3. Няу.
Я теж згадала про одну цікаву забаву, щоб не нервуватись. Бринь, уяви, що в мене в руках два лимони. І я передаю їх тобі. Тримай. Тепер витягни руки з цими лимонами та напруж їх сильно-сильно, ніби вичавлюєш лимонний сік. А тепер жбурни ці лимони якомога далі, ніби аж десь там стоять урни для органічних відходів.
Ой. Ха-ха-ха! Яка цікава гра, Жуж, а в тебе є ще уявні лимони?
У мене їх повна торба. І собі теж два візьму. А? Ага. Опа!
<laughs>
Я вже той лимон на смак відчуваю.
А це що таке? Невже ми приїхали?
Потяг прибув на станцію Ворохта.
Нарешті! А, як же ж тут гарно!
От бачиш, Бринь, за суперсилу терпіння можна отримати щось приємне.
Обережно! От! Ого! Ха-ха-ха!